Милость Твоя надо мной велика. Алілуя, слава Господу! Брати і сестри, як би ви оцінили сьогоднішнє наше служіння? Можливо, хтось думав, а хтось і не думав. Слухаю та й слухаю. Нічого особливого, як завжди. Я хочу сказати для вас і для себе, що ми маємо особливе служіння. Взагалі хор, який ми сьогодні слухаємо, і проповідників, але щодо відносно до хору, це не просто люди займають час між проповідниками. Треба ж щось вставити між проповідниками. Я особисто дякую Господу і вам, сестри, тому що пісня є важливою частиною нашого служіння, це так само є проповідь, псалом і пісня. І дуже важливо вибирати правильні пісні. І щоб звучала правильна музика євангельська. Це дуже важливо. І сьогодні Господь дав нам цей час. Ви знаєте, я так слухав, переслуховував пісні, оскільки сам дуже люблю співати, і коли слухаєш ці шедеври євангельські, таких великих композиторів, як Креймана або Воєводи, які залишили слід свій на землі. Пісні, які не вмирають. Взагалі, скільки змісту. Я люблю включати, слухати, де хор виконує чи оду, чи «Возлюблю тебе, Господи», чи «Над родиною нашей», яку пісню не візьміть, дорогі мої, це просто, це велика Господня благодать. Починаючи служіння, хор співав: «Я до тебе приходжу, Господь, говори до мене, підійми мене, дай мені сили. Научи меня среди тысячи, голос слышать лишь твой. Небо для нас – это дом родной.
І ще такий чудовий псалом співаємо ми: Господі, испытай сердца наши и направ стопы наши на путь вечный. Алілуя! Брати і сестри, це просто, коли слухаєш, я пригадую багато моментів у своєму житті, коли ми не закінчували хорові пісні співати. Ми починали, так, сиділи на сцені, але Дух Святий займав все зібрання, всю церкву. І ми не закінчували ці прекрасні пісні співати. Кінчав цю пісню Святий Дух. Важливо слухати, дорогі мої. Важливо в слова розбирати слова. Читаю ось такий вірш на початку, 139-й псалом. Випробуй, Боже, мене, пізнай моє серце, 23-й вірш. Випробуй мене і пізнай мої задуми, подивись, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. І проповіді взагалі, брати, слово, яке про сьогодні нам предлагали, яке Господь нам запропонував. Дорогі мої, скільки змісту, ми маємо з вами благословіння. І ранішнє служіння, хто мав бажання, хто мав час, ми могли бути ще в ранішньому служінні, так само слухати Слово Господнє. Нехай Слово Господнє нас направить подивитися на нашу дорогу, як і переді мною брат мій говорив і на початку, перевірити нашу дорогу. Випробувати себе. Одна справа, брати і сестри, коли ми самі себе випробовуємо, це простіша справа. Складніше тоді, коли випробовує Господь. Це непросто. Це дуже непросто. І ось такий непростий приклад є в Господньому Слові, коли Господь випробував. І останнє слово було вже у Господа. І слово було непростим, а дуже серйозним. Читаю 1 Самуїла, Царів, Перша царів, книга, другий розділ. Читаємо 11 вірш. Повернулася Анна в Раму додому, а хлопчик залишився служити Господеві під доглядом Ілія священника. Сини Ілія були Українська Біблія каже, що ледащі, але російська Біблія каже, были люди негодные. Негодные люди были. 22 вірш. Хоча Ілій був вельми старий, однак чув все, що коїли його сини у всьому Ізраїлі. І те, що жили з жінками. Тому й говорив їм, чого ви робите так, як ото я чую від всього народу, оті ваші погані вчинки. Ні, діти мої, негарна поголоска, що я чую, ви віддаляєте народ Господній. А читаємо в російській Біблії, ви развращаєте народ Господній. Коли згрішить хтось проти чоловіка, Бог заступиться за нього, а коли хто-небудь проти Господа згрішить, то хто за нього заступиться? Але вони не слухали батьківського слова. Господь призначив їм смерть. 27-й вірш. Одного разу прийшов Ілій до Ілія чоловік Божий і сказав до нього: так говорить Господь, чи ж я не об'явився родині батька твого, коли вони були в Єгипті рабами в домі фараона, і вибрав їх усіх з колін Ізраїля, собі в священники, щоб приступати до мого жертовника, палити кадило, носити єфод переді мною, і дав домові батька твого всі жертви синів Ізраїля. Чому ж ти дивишся зависним оком на жертви та приноси, які я повелів був, і поважаєш твоїх синів більше від мене, годуючи їх жиром? Ось чому слово Господа Бога Ізраїля. Хоч я й поставив був дім твій, і дім батька твого ходитимуть перед моїм обличчям повіки. Тепер, каже Господь, так не буде, бо я шаную тих, що шанують мене, а ті, що мене зневажають, будуть посрамлені або будуть вважатись за ніщо. І один вірш з 3 розділу 3. А світильник Божий не був ще згашений, і Самуїл лежав у Господньому храмі, там, де стояв ковчег. Брати і сестри, це серйозне слово. Це історія священників, це історія народу ізраїльського. І чим би ми могли, яке б слово ми могли собі взяти? Бувають моменти в нашому житті так само.
І не тільки це буває дуже часто майже у всіх батьків, коли батьки своїх дітей покривають. І часом кажуть, що мої діти не гірші, чим того або іншого. Це буває в християнстві, це в церкві буває. Але Господь дуже в цьому питанні дуже строгий. Господу це не подобається. Якщо є неправда, якщо є щось Господу неугодне, дорогі мої, ми повинні правильно поступати і по відношенню до Господа. Багато негативу було в народі ізраїльському, коли вони йшли за Господом, з моменту навіть, коли вони вийшли з Єгипту. Дуже багато. І тоді, коли навіть Самуїл проголосив, взяв каменя і проголосив, поклав каменя і сказав, до цього місця поміг нам Господь, то цей камінь говорив про багато наслідків, багато негараздів, непростих моментів, хоча були й перемоги. Як ми чули, переді мною брат говорив, Ісус Навин – Господній чоловік. Ми навіть і вчора я нагадував це місце. Він каже, 40 років мені було, як Господь покликав мене. І Мойсей послав мене подивитися, вивідати ту землю. І інші люди були зі мною. Але я був вірний, а потім каже, а мені 85. І я почуваю себе так само, у мене багато сили, я готовий далі йти за Господом. Брати і сестри, я говорю собі і всім нам, будемо йти за нашим Господом. Ми вчора мали гарне спілкування. Вчора було дуже добре, і я говорив, що в церкві в нас дуже багато людей, паспорт про яких говорить, що їм 60 років і більше. Але нас було чоловік 70-80, ми мали добрий час, Господь нам подарив. І я хотів би і вас цим словом заохотити, щоб не були ми сильно не дивилися на свої роки, а пробували, старалися йти за нашим Господом. Дослідити, Господи, випробуй, Господи, досліди. Брати і сестри, що ми можемо? Як ми можемо себе перевірити? Ну, звичайно, ніхто себе поганою посудиною не вважає.
Кожен хоче бути найкращою посудиною. Назовні всі виглядаємо гарно. Дорогі мої, але як брат говорив переді мною, середину нашу знає наш Господь. Що в нашій середині? І ми будемо мати молитву. І, можливо, є серед нас люди, брати і сестри, яким сьогодні Дух Святий говорить, що якщо посудина твоя не є чиста, вона не є освячена, вона не є годна для Господа, то сьогодні є час для покаяння і для очищення, щоб цю посуду Дух Святий очистив і омив, щоб вона була святою, годною владиці на всяке добре діло. Дуже важливо. Посудина – це дуже важливо. Я пам'ятаю, з ранньої моєї молодості був у нас один брат з Білорусії і проповідував, і каже, приводив такий приклад. На базарі, каже, продають, стоять, продають, хто молоко, хто сир, хто сметану продає. І каже, всі люди розпродали, весь свій товар розпродали. А одна жіночка залишилася своєю сметаною, ніхто не купляє. А в чому ж справа? Посудина була неправильна. Та сметана, вибачте, була в дитячому горшку. Він був чистий, вимитий. Але неправильна посудина, дорогі мої. Так само в нашому духовному житті. Ми можемо. Інший казав брат, і я це слово і собі беру, і всім нам би сказав, не видаваймо себе за святих, коли ми ними не є, якщо Господь не прославляється в нашому житті. Це я хочу сказати не тільки, дорогі мої, собі, вам, брати і сестри, а навіть і бізнесменам. Ті, які мають бізнес, ті, в яких люди працюють, пам'ятаймо, каже Господь, щоб заплата не була затримана. Більше того, скласти правильну ціну за свою роботу – це теж дуже важливо. Не так скласти, щоб аж шкіру здерти, а скласти так, щоб чоловік пішов і благословив тебе, і було тобі добре, і ти процвітав, і сім'я твоя процвітала. Це дуже важливо. Бо сьогодні є інші моменти в християнстві нашому, дорогі мої. Нехай Господь допоможе нам. Перевірка, перевіряючи наш свічник.
Може, колись у вас було таке в житті. У мене було один раз. Це було дуже давно. Щоб ви їхали в вашому авто і вам на дорозі закінчилась бензина. Я пригадую один момент, ми приїхали в Америку, їхали в зібрання, був недільний день, сім'я моя, одягнуті всі гарненько. Я дивлюся на лампочка світиться, що треба їхати на заправку. Я собі думаю, ну ми в зібрання поїдемо, заїдемо вчасно, будемо їхати додому, і я заправлюся. Ми їдемо додому, і на фривеї закінчується бензин. Я одягнутий в костюмі, мої діточки гарні одіті, дружина. От. Ми вийшли на фривеї, вони пхають машину, і я. От. Статистика каже, що це частіше стається в чоловіків, чим в жінок. Тому що вони більше впевнені, я ще доїду, мені ще хватить, я маю ще достатньо часу. І це правда, дорогі мої. Перевіряти, дивитися, чи є олива, чи є паливо, якщо ми кудись зібралися їхати. Це дуже важливо. Інший пристрій показує, що тиск зашкалює в крові. Нічого, якось воно буде. Сьогодні до вечора, завтра пройде, все буде нормально. А прибор показує, що дуже високий тиск, що треба йти до лікаря. А люди зневажають, навіть часом і не слухають. Але читаємо в премудростях Сирахова, в повній Біблії є там таке гарне слово. Май на всякий випадок лікаря, бо його Господь створив. І деколи він тобі допоможе. І це важливо слідити. А тепер одне місце, і ми коротко порозсуджуємо. Ми його всі дуже добре знаємо. Нічого нового. Я навіть тільки прочитаю декілька віршів, і ми порозсуджуємо. 25 розділ Євангелія Матвія. Тоді небесне царство буде подібне до 10 дів, що взяли свої свічники і вийшли назустріч молодому. 5 були мудрі, 5 нерозумні. Нерозумні взяли з собою світильники, а не взяли оливи з собою. Мудрі взяли в посудинках оливу. Через те, що молодий був забарився, всі задрімали і поснули. Опівночі крик залунав: ось молодий, виходьте назустріч йому. Схопились всі ті діви й приготували свої світильники.
А нерозумні кажуть до мудрих: дайте нам вашої оливи, бо наші світильники гаснуть. Мудрі ж відповідь кажуть: щоб часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців і купіть собі. І спитай, Господі, випробуй. А інше місце Слова Божого каже: іспитаємо себе, іслідуємо путі свої, випробуємо самих себе, випробовуємо самих себе. Читаємо в Слові Господньому, що Ной, коли побудував ковчег, ніхто не знав, коли прийде потоп. Коли це має бути. Але прийшов потоп тоді, коли його не чекали. Брати і сестри, і ми з вами, віруючі люди, багато років, ми знаємо, що Господь наш прийде, бо Слово Господнє каже, що ніхто не знає коли, але світильники наші повинні бути горящими. Христос нас попередив про це. Ви знаєте, я так розсуджую і думаю собі, нічого зайвого, звідки в нас такі, ну, сказати, може, звичаї, і я б не сказав, що це звичаї, це біблійні приклади. Коли молоді люди заручаються, проходять обручення. От. Так було в Ізраїлі, у євреїв так. У Йосипа з Марією було так. Був заручений з Марією. Тільки в їх було трошки інакше, як в нас. Наші, коли обручаються, то стараються скоро одружуватися. І часом навіть священство наше настаює, довго не ходіть. У євреїв було інакше, в їх був цілий рік. Вони заручені, жених готує місце для невісти, куди він її приведе. Може, десь у євреїв, десь там до батьківської хати прибудовували. Ми теж, як одружилися, то приставали до батьківської хати. Треба було трошки з батьками пожити. От. І це було нормально. Це була частина такого виховання. Ви знаєте, буває часом у молодих людей непросто. Вони одружуються, а довгий час ще назвати татом і мамою своїх близьких батьків, дружини або чоловіка вони довго не можуть. Живуть вони, так собі живуть. От. Або по батькові можуть називати, або ще якось, аби не тато й мама. От. Живуть, заручені. Потім через рік жених приходить, забирає невісту, і вони вже мають де жити.
Для чого це було? Це було для того, щоб випробувати вірність один одного не в 2 неділі або в місяць, а прожити довше, побачити. Звичайно, молоді люди мають право. Вони мають право сказати так чи ні. Це їхнє право. Дорогі мої, і в цей період часу готують себе до зустрічі один з одним, до весілля. Апостол Павло каже в листі до Коринтян, що я заручив вас. Брати і сестри, ми є заручені нашому Господу. Тільки час весілля ще не настав, скоро настане, скоро прийде той час. Ми є заручені, а Господь випробовує нашу вірність до Нього, наскільки ми йому вірні. І тому, дорогі мої, сьогодні ми перевіряємо, наскільки ми чекаємо нашого Господа, наскільки в нашому світильнику є олива, наскільки ми вірні нашому Господу в служінні нашому. І це дуже важливо, дорогі мої. Нехай Господь допоможе нам прославити Його ім'я, бути чекаючими нашого Ісуса, бо Він скоро прийде, і пам'ятати про те, що Він є наш Спаситель, Він є жених церкви, Він є голова тіла, а ми є Його улюблена церква, яку Він собі викупив. Нехай Господь прославиться, Йому нехай буде слава, Він достойний хвали. В псалмах читаємо: «Ти, Господи, запалюєш мого свічника». Тоді він весело горить. Дорогі мої, тоді ми не втомлюємося. Нам в зібранні немає кращого місця, як бути серед дітей Господніх і церкви Господньої. Нехай Господнє ім'я прославиться, а ми подякуємо Господу за цей добрий час, який подарував нам Господь для того, щоб ми могли перевірити і наші посудини, які вони золоті, срібні, дерев'яні, глиняні, і те, що в них знаходиться. Нехай Дух Святий, я впевнений, що сьогодні багато слова ми чули, і Господь говорив до нас. Якщо ж, можливо, в когось відчуває, що оливи не хватає. Брати і сестри, Писання каже, що купити не можна буде. І позичити не можна буде. І ні тато, і ні мама, і ні служителі не зможуть добавити в мій світильник оливи. Сьогодні час, сьогодні Дух Святий доливає, добавляє, обновляє наші свічники і оливу добавляє, щоб вони були горящими, а не коптящими. Нехай Господь буде слава, прославимо Його ім'я. Амінь.